Батон! Я таких не ловив ще. Я ж кажу, вона вудочку в мене чуть не викрала.
Е, ну, хочу вам дати декілька порад, тому що зараз е, на Десні у нас рибка прокидається, починає себе вести все активніше і активніше.
Клювання? Ох ти шо! Ох ти шо, ох ти шо, юлки-палки!
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Позаду мене річка Десна, і це свідчить про те, що я приїхав знов спробувати свою вдачу половити плотву. Зараз якраз саме час її ловити. Лишився всього тиждень до того, щоб відкривати короповий сезон. Я вже собі намітив, що за тиждень я буду його відкривати. І вирішив ще разочок з'їздити половити плотвичку. Приїхав я з Денисом Тарнавським, там ще хлопці, і тут на водоймі зустрів Женьку Конюшевського. Так само сидить лове, вони приїхали трошки раніше. Місце трошки інакше від того, що ми минулого разу рибалили. І вроді тут прокльовує плотва, ну не знаю, Денис вчора був, каже, піймали тільки пару плотвичок, а основна частина риби була густіра. Зараз будемо дивитися, що буде ловитися. Буду вам розповідати, писали ви, щоб вам розповісти, як там тактику, оснастку і все подібне. Зараз все буду вам розказувати і показувати, що до чого. Заїхати сюди взагалі ще набагато складніше, ніж на то місце, де я був минулого разу. Кому цікаво, де це місце, де саме я рибалю, хто не впізнає ці місця, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Для підписчиків моєї спільноти я буду скидати туди локації, де рибалив, буду скидувати свої фотографії і так далі, якісь бекстейджі з рибалок. І раніше за все будете дізнаватись саме з телеграм-каналу. Сезон починається і багато цікавого нас чекає попереду. Тому, друзі, швиденько прожимаємо вашу вподобаєчку, ділимося цим відео з вашими друзями, пишемо коментар і погнали до риболовлі.
Ну що, перші закиди зроблені. З чого починати? Зібрав своє робоче місце. Ловити буду на два вудилища. Одне чотири двадцять з робочим тестом сто п'ятдесят двісті двадцять. Це мої флетфідерні вудки. Тут треба далеко кидати. Це буде одна палка з катушкою флагман Armadale. І друга палка з тестом вісімдесят сто п'ятдесят в рості три дев'яносто з катушкою S-River Flagman. Це для ближньої точки, будемо пробувати там і там. По насадці це хробак, піночка і мотиль. Фу, що далі? Прикормочка темна, плотвина по холодній воді. Тут є дуже різка брова, годівнички вісімдесят грам у мене стоїть, одна вісімдесят чотири, одна вісімдесят грам. З крилами для того, щоб швидше було піднімати. Одна це вісімдесят чотири з крилами і вісімдесят, звичайно, металева чорна. По дистанціям десь ця дальня десь сімдесят метрів, а ближня сорок метрів. Одна до бровки, інша за бровкою. І будемо пробувати, яка краще буде ловитися. Для старта насадка це три пінки, три опаріка. Далі будемо дивитися і щось змінювати, якщо це не буде давати результат. Поставив вже кліпси. По п'ять годівничок я дав просто без повідця со старту. І зараз будемо темпувати кожні там дві-три хвилини перезакид. І далі тут будемо збільшувати інтервал десь до десяти хвилин максимум. І будемо дивитись, що з цього вийде.
Красивенько, красивенько. Стоечка, сразу все стоїть, відеречко води.
Ось так, перша рибуля є. Дальня дистанція спрацювала. Там, де я спочатку загодовував кліпсу, я десь ще пару раз перезакинув, клювань не було, я почав шукати цією вудкою рибу і теж не знайшов. Думаю, закину на ту точку. Закинув, декілька хвилин пройшло, клювання, і ось перша плотва у нас є. Так що очікуємо. Думаю, риболовля буде вдала. Поїхали. Так, друзі, це вже більшенька. Це вже така гарна батоніста плотва. Це з ближньої точки вже взяла. Надо було.
Вроді є. Головне, за бровку. Ні-ні, вона тут ближче бровка, то я і швидко. Так, і швидко тягну за того, щоб не зачепити. Ну, може, оборвати вже нема вроді. Ні, є. Тру... Впручається. Ну, бровка тут така жорстка, якщо зацепиш, то все. Ні, є. О, є, є. Гарненька. О, диви яка. Хо-хо-хо. Отак от. Отак, друзі. Все зробили так, як в книжці пише, по фідерній техніці. І вона спрацювала. Даре нам, <laughs> дивіться, яких гарних батонів. Клас. За бровку зачепився. За бровку, ні, є, є. Є рибина. Гарна плотвичка. Батончик. Ой, гарненька, гарненька. Дальня, дальня точка знов. І трави. О, це хороше. Це дуже гарно. О! Ось така лялька, друзі. Дивіться, яка плотва. Отаку би засушити на тараньку, да під пивко. М-м-м, така смакота. Гарні розміри, дуже гарні. О, прийшов до Дена подивитися, що він тут, і каже, що є вроді рибка. Але в нього тут така брава конкретна, у мене трошки менше вона. Але все одно я чіпляюсь, чотири риби я втратив вже. А Ден уже годівничок штук п'ять, да? чотири годівнички вже втратив. І що там? О, так плотвичка, да? О, та й гарна, диви яка. Гарна плотвичка. Батоніста. О, ну така гарні розміри.
І сполоснемо.
Ось дивіться. Ось така гарна, да, гарна плотва клює.
Позує.
Тут у нього вже є трохи теж рибки, бачите, плавають. Чихоньку він піймав одну, така вон скрутилась там в садочку. І так, продовжуємо.
Здається, є, друзі. Якщо через бровку не обірву чи не зачеплю, то... О, є бровка. Все. О, все, обірвав. Зачепив за бровку і обірвав. Капець. І Олежка щось зачепив, але бровка в мене тільки що теж. Подача така була, аж фідер підскочив. І нічого не взяв. А ну що там Олежка? Він сьогодні в аутсайдерах. Минулого разу Олежка валив так, що капець, а ми не дуже. А сьогодні щось він. Ого-го. Що гарно, да? Це якраз я встиг на ту, що треба, да? Давай. Ой, хороша, хороша. Це гарна плотва. Я вже її побачив. В окулярах, в окулярах видно. Бачу, дивлюсь, телефон не видно, поняв? В окулярах я її бачу. <laughs> Діставай. О, це гарно. Це оце плотвичка, та, що треба. Це у мене є теж така. Це гарно. Це якраз, це якраз та, за якою сюди всі їдуть. Це якраз. О, дивіться, яка. О, вона в камеру не влазить. Ось така батона, батоніста плотва ловиться, друзі. Це просто капздець. Дивіться, яка. Ну що, поки затихла плотва, йдемо сходимо до Євгена Конішевського. Хай він дасть пару порад фідерних. Він більш досвідчений фідерист, ніж я. Набагато, <laughs> я хочу даже так, так сказати. І хай він поділиться з вами якимись порадами. Може, вони вам будуть корисні. Якраз Євген тягне рибу. Перепутався. І дивіться, який батон. Ось що свідчить <laughs> про те, що він досвідчений рибалка. Дивіться, яка плотва. Ось так, ви бачили, я тільки підійшов, Жека зразу достав таку гарненьку плотвичку, десь грам п'ятсот, може більше. І зараз дасть вам пару порад щодо цієї риболовлі.
Тому перша порада буде стосовно дистанції. Це е, перше, якщо вас не клює, в сусіда клює, ви просто-напросто виставляєтесь плюс-мінус на його дистанцію. Так? Виставляєтесь, тобто, на той, на ту стежку, по якій ходить риба, якщо вона в нього не клює. Але насправді, ну, я розпочинаю по-іншому. Я розпочинаю ловити, якщо приїжджаю рано, починаю ловити ближче до берега, тому що зазвичай на Десні риба клює е, зранку та ввечері клює трішки ближче до берега.
Розпочинаю ловити, якщо мені ближня дистанція не просто не приносить ніякого результату, там немає покльовок, або вони в'ялі, або я бачу, що сусіди ловлять більше, я просто-напросто по п'ять метрів відступаю, роблю, ну, ставлю кліпсу, роблю три, чотири, п'ять закидів, якщо знову немає риби, знову відступаю. Таким чином, знаходжу той шлях, по якому рухається риба, і це завжди приносить свій результат. Також хочу сказати те, що потрібно експериментувати максимально з насадками. Тобто брати на кожну сесію максимальний вибір живих компонентів. Тому що якщо ви прийдете лише з хробаком та опаришем, а сьогодні буде клювати лише на мотиля, ви залишитесь без улову. А так, якщо ви хоча б по порції візьмете кожного з елемента живності, то це принесе свій результат. У вас завжди буде максимум різних комбінацій, з яких ви можете зліпити те, що принесе вам кращий результат. Також е, хочу сказати, що е, не слухайте тих, хто каже, що коли на Десні ловиться плітка, не потрібно використовувати прикормку. Тому що, як бачите, е, той, хто ловить з прикормкою, в нас е, ловить рибу. Той, хто ловить без прикормки, ну, коли риба ловиться, вона буде ловитися, окей. А коли вона не ловиться, тобто на прикормочку, навіть коли вже от риба, ну, якщо ми кажемо про плітку, риба вже максимально в неї все, включився інстинкт, вона вже не задумується над тим, що їй потрібно їсти, да, там вона збивається в стаю і просто-напросто стая рухається, то все одно на прикормочку, де якась там рибка залишиться, загляне, що там, і знайде вашу насадку і принесе вам покльовку. Тому експериментуйте.
Ось такий підвалив ексклюзивчик. Вам дуже класні поради по риболовлі на Десні, гарних батонів. Ще раз дякуємо Євгену. І продовжуємо, ловимо ще пару рибок десь, я думаю, на норму три кіла, це десь десять-одинадцять риб. У нас шість є у відрі. Зараз ще піймаємо декілька рибин та й будемо збиратися додому. А поки що продовжуємо. О, бровка. А, все, походу. Там, там дуже гарна риба, друзі, така, що я не знаю, вона чуть не вкрала вудку у мене. І такий супротив дає, дивіться, по фідеру, не знаю, видно чи ні, але вона просто <laughs> з рук вириває удочку. Якщо там достанемо і там, там, ой-ой-ой.
Бо, бо ту я таких не ловив ще. Я ж кажу, вона вудочку в мене чуть не викрала. Йо, даже в Жекі таких нема. І, ти шо? Ви подивіться, що твориться, люди. Йо, пересете. Дивіться на цю плотву. Ви що? Ви подивіться тільки.
Це, я не знаю, це, напевне, що десь до кілограма.
Оце батон, йолки-палки. Оце батоніще.
Так, пішла друга година, треба вже і пообідати. Пообідаємо, ще декілька рибин піймаємо, будемо збиратися. Кльов просто нереальний, дуже класно клює і плотва така гарна. Норму можна зловити вже не напрягаючись. Вже дійсно пішов, пішов той кльов на Десні, якого всі чекали. Вона ловиться, лупить так і прокльовують дуже-дуже гарні батони, ви самі бачили. Я вам зимою вже показував, отака річ, це термобанка. Форест в флагмані купувала Катя. Я її брав на зимову рибалку і зараз теж була доречна. Відкрив холодильник зранку, а там тільки дуже-дуже смачний супчик рибний. О, до речі, рибний суп, бачите, взяв на рибалку і рибу ловлю. Тому такий забобон не проканав. Ось так, друзі, після тої плотви великої чотири клювання, мінус чотири повідця. Покльовка, підсікаю, удар, нема поводка. Покльовка, удар, нема поводка. нуль дванадцять жилка. Все, нема. Поставив фідергам. Перевіримо, що буде. Ну, такі покльовки, це або лящ підійшов на точку, або отака вся плотва клює кілошна. Ну це просто капець. чотири клювання, мінус чотири повідця. Що не... О, все. Да, бровку, все. Знову без... Зійшла? Ну, в мене вроді є. Здається, що є. Якщо бровку зараз не обірву. Все, бровка. Вроді не обірвав. Легенько так через бровку перетягну. Друзі, здається, що є. О, є, є. Але невелика. Це не та, яка рвала нам повідці. Поставив фідергам і краще стало і через бровку перетягувати. Але все одно гарна, гарна плотвичка батоніста. Ось така гарнюля. Ех, давайте ще останній закид, може, та й будемо закінчувати нашу риболовлю сьогоднішню. Наловили вдосталь, зараз будемо ще роздавати. Краще всього сьогодні працював ось такий бутербродик. Це три мотиля і два опарика. Мені здається, що нема.
Ні, є, але щось невелике, походу. Ну, це бровка, звісно, це капець. Скільки риби втратив вже. Да, є. Ну, фідергам все одно можна трошки форсувати з фідергамом. Ну, це не така, як завжди. Це вже... А, так це взагалі густера. Це взагалі густерочка. Такой гость нам не нужен. Відразу. Клювання? Ох ти шо! Ох ти шо, ох ти шо! Юлки-палки! О, це вона. Оце вона. Йо! Ой-ой-ой. Ти ж... А, все. Ні, є. То вона так втручає. Пф. Як вона даве. Мені здається, або вже нема, бо вдавила. О, ні, є. То вона йде в берег, в бровку. Ух і даве, ух і даве. Вже руки болять. Бровка. Я вже не, не маю сил перетягнути рибу через бровку. Це капець, оце я наловився. Відірвався риба скажена, величезна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який там батончик гарний. Який там гарний, друзі, батончик. Як... Чи що це, подліщ? Подліщ. <laughs> Ой, ну все одно. Вроді є, друзі. Зараз побачимо, якщо через бровку перетягну. Якщо ні, вроді чи немає, чи є, незрозуміло. Якщо і є, то щось невелике. Ой, бровочка. Бровочка, перетягуємо легесенько. Через бровочку перетягуємо. Є риба, є. Це остання на сьогодні. Зараз дістану, буду вам показувати улов. Гарна, гар... Ой, гарна, гарна плотва. Гарна. От фідергам. Фідергам рішає. Надо було не знімати. Дивіться, о, отакі батони сьогодні клюють, нас радують. Прямо от я не встиг покласти вудку і відразу клювання.
Ось такий, друзі, у мене улов. Тут більше десяти штук, не враховуючи ту рибу, яку я випускав, яка менше цих була, відразу ловив, випускав, нема сенсу її тримати. Тут норма якраз десь три кіла. Оця гарнюнька плотва, я думаю, десь грам вісімсот. Вон, хлопці також потримали, побачили, кажуть, не менше вісімсот грам. Це дуже крутий улов, так що варто їхати. І ще раз вам нагадую, якщо ви хочете знати, де місця, як, що, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там вже є і бекстейджі з цієї рибалки, і буде локація, де я ловив таку гарну рибу. Ще раз дякую всім за перегляд. Хто не вс-, не поставив вподобаєчку, ставим. І до нових зустрічей!